Yeah.
Wonderful. I'm so glad you joined us again. Maybe you could speak to that. Maybe there's a lot of people here for the first time. Maybe you could speak to how, how helpful it is to do it more than once.
Okay. Uh, may, may I speak during the presentation?
Yes.
Ага. А, поки, поки е, йде презентація, я думаю, що я скажу декілька слів. Справа в тому, що я працювала, е, в основному це був дев'ятий клас, але були дітки і п'ятого класу, і десятого, знаєте, вибірочно. От, і я вам хочу сказати, що оскільки ми вже вдруге, то ідеї більше були їхні, чим мої. Плюс, Барбара, а, ва- ваш зошит з вашими е, фото в кінці, пам'ятаєте, ви сказали: "Ой, я так боялася за ті фотографії", е, е, да? Але ви знаєте, вони надихнули не тільки мене, а ще й дітей. Що ми тільки з ними не робили? Ми і малювали, і на трудовому навчанні вони робили вироби, і, і е, озвучували ідеї, потім їх писали на практиці. Е, Тобто, ви розумієте, оз, е, обговорення – це обговорення, але коли потім на бумазі викладаєш це обговорення, як би, знаєте, свою мрію закріплюєш на бумазі, це зовсім інше. От. Е, тобто, що тільки не було, і листи писали, ви бачите, і твори, міні-твори, есе писали, а, і серце України, багато всього було. І е, ви знаєте, е, Барба, знову ж ваші фотографії, ото в кінці, а вони кажуть: "А можна ми теж зробимо їм фотографії природи Славутича? Я хочу, щоб отака природа була скрізь". Да, от моя мрія.
Wow. Oh,
Діти, нема питань. Вони пішли по Славутичу, наробили вам фотографії.
boy.
Це в нас грибочки такі, Барбара. We have so, so many mushrooms in autumn because we live in the forest, Barbara, in the forest.
Wow. Are you in Cherkasy Oblast?
So, uh, Київська область, but only administrative. But on the territory we live, Чернігівська область.
Oh, no duh.
It's, yeah, it's so strange and uh, no, m- maybe uh, unbelievable, but we live in Kyiv region, but in Chernihiv region too.
Yes.
Uh, you can see our works uh, at our labor uh, lessons.
Yes, I.
Ну, My dream, е, оцей, до речі, був найулюбленіший в кінці. Я кажу, принесла мені, кажу: "Слухай, а що ти мені таке принесла? What is it?" А вона каже: "It's my secret place in the garden, where I can sit and dream in a quiet place peacefully." Я така: "Вау, ну ладно".
Тобто, знаєте, діти, оскільки, ну, знаєте, перший раз – це перший раз, але коли вже в другий раз береш участь в проєкті, це зовсім по-іншому. Вони, вони видають, знаєте, вони як генератори ідей тоді вже йдуть. А я тільки, знаєте, як координатор, е, показала, допомогла, направила, е, все це сфотографувала, все це, е, ну, знаєте, підсумувала. Тобто чисто уже як координатор. От, але я вам хочу сказати, що чим більше разів будете брати участь в проєкті, тим більше ваші діти вже знатимуть, е, Інна, так само, як і вас, да? Ви ж казали, що... Е, Да, то вони самі, а моє діло тільки знімати, фотографувати, направляти, керувати, ті- тільки вже так.
Да, вони самі все, так, так. Угу.
От, тому, е, Барбара, thank you, thank you a lot. Uh, Slavutych is really amazing place to visit, believe me.
Wow.
Uh, if
Well, I'm gonna come as soon as possible. And
yeah, if you have time and health, Baba, be healthy.
well, that's the first step right now. I have to breathe without this, uh, oxygen. Valentina, those pictures at the end of the workbook, those are all pictures from my family. That's my dog. That's my son. That's my grandchildren. That's my yard. It's like I said to Ina, oh, these were just leftover pictures. I didn't know what to do. She said, oh, why don't you leave them? The kids will like to see them. <laughs>
It, it was great idea because really they uh, help us to understand most of uh, things work. What should we do?
Yeah.
Okay, thank you, Barbara. Thank you, Inna.
Thank you, Valentina.
Thanks a lot. Thanks.
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.